При переломах щелепи кісткові уламки і всю щелепу достатньо зафіксувати накладанням пращеподібної пов'язки. Уламки нижньої щелепи притискають до верхньої, яка виконує функцію шини. Разом із тим, пращеподібна пов'язка не попереджує зміщення відломків назад і западання язика. Більш надійна іммобілізація досягається накладанням стандартної пластмасової підборідкової шини пращі, що складається із спеціальної шапочки, яку одягають на голову, і підборідкової пращі. Спочатку на голову потерпілого одягають шапочку, яку фіксують на голові за допомогою горизонтальної тасьми. Шину пращу із ввігнутою поверхнею викладають ватно-марлевою прокладкою і притискають до підборіддя. Петлі гумок від головної шапочки накидають на гачки у фігурних вирізах бокових відділів шини. Таким способом шину еластичною тягою фіксують до шапочки, підтягують і фіксують зламану щелепу.